Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу World of Sport один. Сьогодні я оголошую результати нашого весняного шахового турніру, який діти грали більше ніж місяць, старалися, всі отримали гарні призи і результати. Отже, гравець під номером один Роман набрав шість балів і зайняв третє місце. Гравець під номером два Саша набрав п'ять балів і зайняв четверте місце. Гравець під номером три Ілля набрав дванадцять балів і зайняв друге місце. Гравець під номером чотири Павло набрав шістнадцять балів і зайняв перше місце. Гравець під номером п'ять Коля набрав один бал і зайняв п'яте місце. В подальшому ми плануємо зняти цикл коротеньких відео «Діти про шахи дітям», де учасники нашого турніру розкажуть основні правила гри, нададуть перші початкові знання для того, щоб інші діти теж могли навчитися швидше грати в шахи і брати участь в подальшому наших турнірах. Кого цікавить наш проєкт, підтримуйте нас вашими коментарями, лайками, підписками. Чим більше в нас буде нових підписників, лайків і коментарів, тим краще ми зрозуміємо, що цей проєкт цікавий для вас, і намагатимемося зробити його якнайкраще. Усіх вітаю з великодніми святами і до зустрічі на нашому каналі.